Всім привіт! Слава Україні! Нині познімаю наших індиків. Випущу трохи на траву, сніг зліз. Сніг вже розтаяв повністю. От літці лишив. Хочу випустити сьогодні індики трохи на траву. О, наш індик. Дід. Де? Киш. Де? Де ти йдеш? Киш. Киш. Киш, киш. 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 Ей, ей, кури! Кури. Кури, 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 кури. Ну добре, нехай та курка буде. Нажену трошки туди. Дивіться, хочуть пастися. Як індики хочуть пасти. Такі у нас справи. Може, вже потепліє, будуть нестися решту індичок. Вон ті на увазі маю. Індик файний. Я провіряв яйця. Яйця запліднені. Все добре. Тепер треба чекати, щоб вилізли. Ще лишилося трохи часу, щоб ще десь 2 тижні. І тут же у нас буде у нас потомство від цього красавчика. Та йди там паси. Йди, що з мене хочеш? Так на мене не наскочиш. Йди, киш, киш. Дивіться, як хоче битися. Вон, порозходились трохи. От такі індики. Йду покажу наші індички. Курочки наші. Наші курочки. Петушок. Що, петух? О, наші курочки. Курочки топчику бачу, що. Так, індичка. Тут є одна індичка. Я її вчора випускав, яйця просвічував, все добре.
Все добре, файно. Ну, когута треба вигнати. Бачите, там воно. Когут. Так. Наступні наші індички. Отут. Має бути від нашого індика і від наших мішаних курей. Ой, кажу курей, від індиків. Індичок. Індик бурбон, індички звичайні, прості. Встає кожен день, то я слідкую за тим. От така індичка. Та, Меліса. Ти Меліса? От, їсти. Ще хочу вас запитати, чому індичка викидує яйця? Вже два яйця, от го бере шкарлупу і виносить і кидає в воду. Це пусті воно яйця кидає, чи як це зрозуміти? Хто знає, підкажіть, будь ласка. Перший раз з таким стикаюся, що яйця в воду індичка кидає. І друга індичка. Це сидить від тих, що в мене була посилка. Від голубий аспідний, з бронза і все. Подивимося. Теж просвічував гарно, все, є опліт. Індички дуже гарно сидять. Все гарно, все сидить. Дуже файно. Та, індичка. Болото. Що, Меліска? Ні, це болото яке. А літом яка гарно. Все заросте травою, все як має бути. Де тут ті наші кури? О, тут є наші пару курочок. Що, курочки? Ага, курочки. Добре, всім до побачення, гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І хто знає то, що я вас прошу, ну, просив би, ви мені сказали, мені дуже цікаво. Якщо знаєте, то підкажіть. О, когут парує. Добре, всім до побачення. Слава Україні, мирного неба над головою.